Усім розпорядникам коштів міського бюджету з першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року здійснювати відбір постачальників товарів, надавачів послуг та виконавців робіт до укладення договорів через систему електронних закупівель при вартості закупівель від десяти тисяч гривень. Чому, я вважаю, нам треба обов'язково підтримати цей проект рішення? Він вигідний всім. Він без виключення. Розпорядники коштів оперативно проводять закупівлі, оперативно отримують пропозиції, залучають до закупівель велику кількість пропозицій, переважної більшості від виробників, а не від посередників, а значить найвигіднішу ціну. Це вигідно постачальникам, які надають все в електронному вигляді і все бачать, хто і за яку ціну пропонує товар чи послугу. І головне, це вигідно мешканцям міста, тому що чим більше ми зекономимо, тим більше ми зможемо зробити в соціальній, інфраструктурній та інших сферах життя міста і кожного криворіжця зокрема. Я хотів би навести декілька прикладів. На допорогових закупівлях цей проект рішення, тому що на порогові він вступив на законодавчому рівні з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року, а рішення по допороговим закупівлі прийняли сотні міст України. Сотні міст. Але я хотів би, для прикладу, я взяв декілька міст, де більшість є опозиційного блоку, де мер вибирався від опозиційного блоку. Перше таке місто Маріуполь. Населення чотириста п'ятдесят тисяч, бюджет два і вісім мільярда. Перейшли на ПРОЗОРО на допорогові закупівлі в два етапи. Спочатку в лютому місяці тридцять п'ять тисяч, а вже в березні перейшли від трьох тисяч гривень. Який ефект? За сім місяців роботи тільки на допорогових закупівлях підключилося двісті двадцять п'ять організаторів. Проведено два і сім десятих тисяч закупівель. Загальна економія на допорогових закупівлях більше тридцяти мільйонів. Це за сім місяців при бюджеті два і вісім. На кожного жителя припадає приблизно вісімнадцять гривень. Друге місто Павлоград. Населення сто тисяч, бюджет сімсот мільйонів. Перейшли на закупівлі з першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. За п'ять місяців роботи на допорогові закупівлі зекономили три і п'ять мільйонів. Це тридцять дві гривни на кожного мешканця Павлограда. І по області. Область е, у нас зробила закупівель на чотириста тридцять мільйонів допорогових, зекономила шістдесят мільйонів, це десь приблизно вісімнадцять гривень. Тепер дивимося, що у нас у Кривому Розі. У Кривому Розі допороговими закупівлями користуються в основному тільки ті заклади освіти і здраво-, здравоохранення, які підпорядковані обласній державній адміністрації.
І ще у нас, що, що ми за, за цей час зекономили один і сім мільйонів, перерахунку на одного мешканця дві цілих п'ять десятих гривень. І то це тільки завдяки таким двом комунальним підприємствам великим, як е, швидкісний трамвай і міський тролейбус. Зважаючи на те, що допорогові закупівлі займають приблизно десь тридцять відсотків від загальних закупівель, приблизно допорогові закупівлі в слідуючому році ми провели десь біля вісімсот мільйонів. Це значить, по самим вісімсот мільярдів, саме мінімальне, що ми можемо зекономити, це десь сто мільйонів гривень. Чому від десяти тисяч ми пропонуємо? Ми проаналізували всі допорогові закупівлі, побачили, що тільки сім відсотків йдуть менше десяти тисяч. Всі інші, наприклад, там сорок шість відсотків це від п'ятдесяти тисяч до двохсот тисяч, двадцять відсотків там, від двадцяти до п'ятдесяти. Тому у мене пропозиція, що е, підтримати цей проект рішення, тому що я вважаю, що Кривий Ріг не повинен не пасти задніх, не наслідувати приклад інших міст. Ми повинні бути в авангарді цих реформ. І щоб у нас не було, що якщо ми беремо за останні там два місяці, серпень і, м, серпень і вересень, то економія на жителя Кривого Рога в допороговій закупівлі одна гривна, а Павлограда двадцять одна гривна. Тому прошу підтримати цей проект рішення.
Добре, дякую. Хтось е, запитання будуть? Немає запитань. Хтось виступить хоче? А, запишіться, будь ласка. Що місто Кривий Ріг, згідно з діючим законодавством, перейшло на е, закупівлю ПРОЗОРО по всім е, питанням. Ми проаналізували, як у нас е, відбувалася до цього закупівля без ПРОЗОРО, але ПРОЗОРО ми проводили. І як місто Дніпропетровськ, скільки ми і Дніпропетровськ зекономили. Я хочу вам сказати, що до вводення, коли ввели ПРОЗОРО, ми ще не аналізували, я вибачаю. Але до вводу ПРОЗОРО місто Кривий Ріг зекономило одинадцять відсотків бюджетних коштів, а місто Дніпропетровськ дев'ять відсотків. Ми на два відсотки більш зекономили коштів. Так що
А вы опубликуйте эти данные, пожалуйста. Опубликуйте эти данные, на чем вы экономили.
дамо ми вам всі дані, якщо вам потрібно, ми всі дамо дані.
Дайте, дайте, будь ласка.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви прорахували економію?
Для вас, Милобогу, включіть мікрофон, Милобогу.
Можете включити?
Да, з місця, якщо можна, включіть. Одне питання до Милобога, поки, поки що, ну.
Економ, економія на допорогових закупівлі, якщо аналізувати всі міста від ста тисяч там і більше мільйона, приблизно від десяти до чотирнадцяти відсотків. На допорогових закупівель е, в нас е, приблизно вісімсот, від вісімсот мільярдів, від вісімсот мільйонів до мільярда, от рахуйте, десь приблизно десять-п'ятнадцять відсотків, це буде сто п'ятдесят мільйонів економії.
Ну, вам відповіли. Руководство говорить, що примерно так. Шишка, будь ласка.
Шановні колеги, Дніпропетровщина є лідером регіону по впровадженню ПРОЗОРО. І це не просто процедура із запровадженням і застосуванням електроніки. Це системна реформа, за якою стоять системні зміни. І сьогодні експерти е, називають Кривий Ріг анклавом на чолі з ретроградами в, е, в зв'язку з тим, що не запроваджується ПРОЗОРО на допорогових закупівлях. Те, що ви сказали, Юрій Григорович, в обов'язковому порядку, це йдуть від двохсот тисяч товари і послуги і від півтора мільйона роботи капітального характеру, те, що по закону. Е, я хочу е, звернути увагу більшості депутатської на те, що вступив в силу закон про публічні закупівлі. І все одно навіть без електронних торгів, паперові торги будуть здійснюватися вже на інших правилах і принципах. І якщо там будуть прописані дискримінаційні умови, якщо там будуть договорняки щодо змагальності у афільованих фірмах, це все одно все буде видно.
Правильно. Включіть мікрофон депутату Волі. Правильно. Включіть мікрофон.
По данному вопросу существует определенная законодательная база. Не обидно, что мы сегодня опять занимаемся популизмом и говорим про систему ПРОЗОРО і допорогові закупівлі. Є чітке законодавство. Якщо буде до нього зміни, Кривий Ріг приєднається. Сьогодні ми працюємо в рамках чинного законодавства.
А сегодня правильно, не надо трогать мелких воришек, правильно.
Так, і всі, хто хотів висловитися, висловитись, задати питання. Прошу,
Хабармены.
прошу визначитися. По дев'яностому питанню прошу визначитися. тридцять два. Рішення не прийнято. Так.
Хабарменам ганьба.
Не заважайте працювати. Всі, Понял, що ви трошки.